Історія свідчить, що одного чудового ранку 211 року до нашої ери загальновідомий Каракала, за родом занять римський імператор, під шалені оплески публіки спустився до арени і уразив там монаршою рукою звіра, відображеного в аналах як гіпотигр. Тигр і за тих часів значило те ж саме, що й сьогодні, а гіпо було ім'ям коня. Історики довго сушили собі мозок, намагаючись второпати, про яку ж тварину йшла мова. Про тигра з коня завбільшки або про коня з норовом тигра. І ніхто й гадки не дався, що йдеться про тварину, відому нам під ім'ям зебра. Після падіння Римської імперії про зебри на довгий час забули. І лише коли європейці вже у середні віки потрапили до Африки, перед їхні очі знов з'явилися незвичайні смугасті конячки.